Зараз у Збройних силах відбувається тестування різних систем РЕБ.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Зокрема, такої системи, як Квертус Кракен, який розрахований на блокування каналів управління БПЛА. Він має кілька модифікацій. Це стаціонарний РЕБ, який має захищати об'єкти інфраструктури, зокрема цивільної та критичної. А ще один екземпляр – це рюкзак, як і описує виробник, це потужна портативна система для захисту від дронів важливих об'єктів у місцях дислокації підрозділів із радіоперешкодами на 360 градусів. При цьому керівництво компанії вказує на недостатню універсальність уже існуючих пристроїв. Зовсім скоро ми відправимо в війська ще 4 нові засоби, крім 15 діючих. Адже Авдіївка показала, що ворог досить добре готувався і змінив частоти, на яких працювали їх дрони із скиданнями.
Україна очікує від Росії посилення наступальних дій наприкінці весни, на початку літа. Про це раніше говорив Володимир Зеленський. Тепер це повторив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов у інтерв'ю німецькому телеканалу АРД. І Буданов припускає, що російські війська насамперед будуть пробувати просуватися під Донецьком у бік Часов Яру і вдалі в напрямку міста Покровськ. При цьому керівник ГУРу вважає, що до початку очікуваного цього російського наступу значних змін на лінії фронту не буде. І зараз він оцінює ситуацію традиційно як всі військові, що ситуація важка, але контрольована. При цьому Буданов, як не дивно, припускає, навіть не виключає український наступ в поточному році. Разом з тим, ця публікація скоріш орієнтована на західну аудиторію, на західного читача і на західних політиків, в той час як на лінії фронту ворог зараз прагне скористатися вікном можливостей, коли наші збройні сили потерпають від браку снарядів, артилерії, а дії ведуть виснажені підрозділи, які потребують поповнення. І тут я повторю важливу заяву командувача сухопутних військ Олександра Павлюка, який сьогодні закликав підтримувати захисників і словом, і ділом, і приєднатися до лав Збройних сил. За його словами, поки Збройні сили героїчно воюють і стримують окупантів по всій лінії фронту, Росія намагається розхитати наші тили, посіяти ворожнечу, паніку, недовіру до армії, і ворог витрачає на це шалені ресурси. І от Павлюк закликав українців залишити емоції, не піддаватися провокаціям. І він сказав, що маємо усвідомити, що відсидітися нікому не вдасться, адже на кону Доля країни, доля нашої нації, Росія нікого не залишить в спокої. І Павлюк вважає, що зараз такий важливий вкрай історичний момент, яка нам дала доля, або ми захистимо і збережемо державу, або зникнемо як нація. І зараз на лінії фронту, повторюсь, ворог намагається використовувати свою перевагу в живій силі і техніці. І зараз на додачу до такого активного використання кабів, про які всі знають, ворог почав також активно використовувати і бронетехніку для штурмів, коли там танк чи БМП з десантом на броні намагається швидко пробитися до нашої лінії оборони. І там є відео, не це відео, а інше, але в будь-якому разі там є таке унікальне відео, коли вражаються в російські танки, з цього танку розсипається аж 20 оцих російських піхотинців. З одного танку аж 20, як взагалі, як таргани. Я навіть здивований, що стільки бійців росіян могло сісти на один свій танк. А ще одна з ворожих новинок – це коли в танки та БМП противника починають оснащувати систему FPV дронів. От зараз ми бачимо це відео, де цей танк було зупинено все-таки нашим FPV-дроном під Тернами. Цей ворожий танк був унікальний тим, що вони аж на нього натягнули аж щонайменше 8 різних зразків РЕБ по кожному сектору, поставили генератор. Але все рівно там з четвертої спроби цей ворожий танк було вражено. І була ще не менш цікава історія, коли цей танк наша 12-та бригада Азов витягнула, там за 3 доби знайшли можливість цей танк витягнути. Зараз цей танк затрофейний, це танк Т-72Б3М версія. І навіть оцей нова система РЕБ зараз аналізується нашими військовими, аби зрозуміти, що там гарно, а що там погано в цій системі. А далі ми будемо більш детально говорити вже про лінію фронту. Було за минулу добу 76 бойових зіткнень, половина знову припала на ділянку на захід від Бахмуту, це там і Білогорівка, Спірне, Богданівка, Іванівське, і, звісно, Часів Яр. І зараз до нас долучається Денис Нагорний, начальник артилерії 4-ї бригади «Рубіж», яка зараз діє на Бахмутському напрямку. Пане Денисе, вітаю вас, напевно, з новим званням, тому що раніше ви були майором, зараз вам вже надали звання підполковника. Вітаю з цим важливим біографічним і військовим кроком вперед.
Так, доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні телеглядачі. Дуже радий вас бачити.
Пане Денисе, хотів би, щоб ви пояснили ситуацію, що зараз відбувається під Бахмутом, а точніше навколо Часів Яру, тому що були контратаки, противника було відбито, ворог там, вчора була інформація, що він знову перекинув резерви, сьогодні були, якщо не помиляюся, бойові дії десь в зоні під Богданівкою. Що зараз там відбувається, що змінилося за останні декілька днів, тому що всі вони були вкрай складними?
Що саме змінилося? Це змінилася кількість застосування артилерії, безумовно, тому що останнім часом ситуація така, що земля нагадує місячний ландшафт. І одна справа, коли, от, як кажуть, ти потрапляєш в артилерію, а коли артилерія потрапляє в тебе, зовсім не дуже добре. А так, ворог в основному сконцентрував основні зусилля удару на Богданівці, на мікрорайоні Канал, на Іванівському і на Кліщіївських висотах. Чому саме там? Тому що їм потрібен вихід до стратегічної висоти, до Часового Яру. Це для них от як ключова точка для фортеці Донбас. Тому вони максимально натягують артилерії, незважаючи на те, що йде широкомасштабна контрбатарейна боротьба, максимально намагаються залучати тактичну авіацію, бомбардувальники, зокрема удари кабів приходяться по самому місту Часів Яр, а також застосування, от масове застосування почалося їхньої бронетехніки. Як ви бачили, як ви казали, що набивається туди по 20-30 чоловік особового складу, буває більше, це такі от, скажімо, мурашники на траках, на гусеницях. І вони намагаються цей десант максимально підвести до лінії бойового зіткнення, щоб вони в подальшому перейшли вже безпосередньо до штурмових дій. Такі от спроби їхні ми намагаємося, скажімо так, не допускати, і тільки починається десь гул там за 2, 3, за 5 кілометрів, дякуючи нашим очам, дякуючи нашій аеророзвідці, нам вдається ці от колони спалювати на 50-70% до того моменту, як вони наблизяться безпосередньо до вступу в бій з нашою піхотою. Але все-таки противника надзвичайно багато, тобто після Авдіївки це, скоріш за все, він сконцентрував тут свої основні зусилля, і в подальшому він буде за будь-яку ціну, незважаючи на втрати, незважаючи ні на що, намагатися захопити це місто.